Так, що в тебе тут все вже готово?
Та вже майже.
Так, що ми сьогодні бабушки передамо, покажемо глядачам.
Тушонку, да.
Це смалець у нас.
Да, це чисте, це з вишкварочками,
З вишкварками. Тушоночки бабушки, три баночки.
вареничком.
Так, і два лоточка домашніх яєць. Це брама світла нанеслася. Так, сядемо в погребі. А що це ми робимо? А є в нас бабушка одна. І в неї нема зовсім рідних. І ми їй періодично допомагаємо. Зараз поїдемо ще в маркетопт, купимо крупи, олії. Ну і хай там і жирочок, і м'ясце, все-таки домашня тушоночка є домашня. Тож повеземо, будемо їхати на пасіку і завеземо бабушки, стараємося її підтримувати. Є такі в нас пару бабушок, що ми їх підтримуємо. Тож усім гарного дня, тримайтеся, допомагайте по можливостях, не будьте жадними, злими. А то страшне, залазять такі люди, отам ще мої прошлі роки, там де фото є з 2021 років, 22 і там таке пишуть реабілітаційні центри. Ну, коротше, у нас люди, я розумію, що в голові ніхера нема, жаба давиться, самі нічого не хочуть робити. Ну нічого, є тварини, а є гарні і багато гарних. Тож, а ми полетіли далі з дружиною.
Цінуйте один одного і поважайте один одного.
100%.